Назар Горук, депутат Чернівецької обласної ради від партії «Свобода».
Для мене доход був, ну, що може бути серед білої, може змінити цю країну, а я розумію, що вона насправді нічого не змінить.
Екс-керівник фракції цієї політичної сили каже, збирався зранку на сесію міської ради.
Є система, а цю систему не хочуть міняти свою позицію, робити, змінювати цю державу, тому що, повірте, 20 відбувається.
Вийшов з під'їзду о 9:30 і помітив двох молодих чоловіків в капюшонах, які уважно за ним слідкували.
Я тільки голову піднімаю, він мені пшикає газовим балончиком в лице і починають бити. Причому починають бити не просто так, щоб налякати, знаєте, а починають бити по голові, чи то бита була, чи то якийсь предмет, чи то труба якась замотана в щось. Прямо по голові. Тобто вони фактично тільки раз дали по спині, а то в основному били по голові.
Пораненого депутата швидка допомога доставила до лікарні. Медики констатують, хоч струсу мозку немає, але рани непрості.
Велика глибока рана на голові зліва, ну і відкритий перелом нігтєвої середньої фаланги, це теж говорить про щось. Просто шкіра лопнула, тому що перелом зламався.
Зараз свободівець вдома. Свою сім'ю він заховав, адже боїться повторних нападів. Хто міг йому бажати зла, не знає. Лише каже, що впевнений, напад пов'язаний з його політичною діяльністю і заявою про припинення повноважень депутата обласної ради.
Переконаний, що є справжній замовник цього. Тому що питання полягало в тому, щоб мене налякати. Чи стоїть питання, щоб налякати, щоб я не балотувався на мерські вибори? Чи стоїть питання в іншому, щоб я, не дай Бог, нічого не розказав, якісь секрети, які я знаю про тих чи інших лідерів політичних партій?
Цією справою зараз займаються правоохоронці. На місці події працювала слідчо-оперативна група, відкрите кримінальне провадження за статтею 296 «Хуліганство». Але від офіційних коментарів Чернівецькому управлінні УМВС відмовилися. Небагато знають і сусіди потерпілого.
Не, я к окну подошел, милиция тут ходила, а больше я ничего.
Нет, я на работе был. Кого-то там побили. Вроде депутата или помощника какого-то депутата. Ну так это, краем уха слыхал.
Задля своєї безпеки Назар Горук вже подумує, аби просити у міліціонерів охорону. І вирішив, що після цього випадку ні за що не відмовиться від депутатства і обов'язково забере свою заяву про припинення його повноважень, аби довести, він не боїться і чого б це йому не коштувало, знайде своїх кривдників. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.